Перейменування вулиць та доля монументу на Болдиних горах. Це комісія з питань топонімії та збереження історичної спадщини. Патріоти та захисники горельєфів, на яких звеличується жовтневий переворот та окупація України, нарешті дійшли спільної мови, незважаючи на п'ятьох галасливих протестувальників, яких пов'язують з однією проросійською партією. Ще вчорашні захисники комуністичної спадщини сьогодні називають пропозицію міської ради ідеальною.
Це ідеальне вирішення питання, що зараз все ж таки дотримуються закону та демонтують їх, але на їх місце не залишиться голі, голе каміння гранітне, і на їх місце оголосять конкурс, в результаті чого буд-, знайдуть і гроші, і можливість, і повісять козацьку добу, наприклад, або визвольні змагання.
Протестувальники запевняють, їх неправильно зрозуміли, і вони, виявляється, були не проти виконання законів, а лише за те, щоб трьохтонні бронзові горельєфи не зникли безслідно. Такі побоювання, можливо, були й не безґрунтовні, адже ще свіже в пам'яті чернігівців зникнення пам'ятника Леніну з території комунального підприємства. Повернути його вдалося тільки поліції через рік, порізаним на шматки. Проте, незважаючи на всі протести та істерики біля монументу, є закон.
Але обговорення, воно це питання не підлягає, бо є закон.
Фактично на Болдиних горах відбувається не демонтаж, а відновлення історії України.
Ці дві стели визначені, що вони підпадають під дію закону про декомунізацію, і вони будуть демонтовані. Правда, ті, хто їх захищає, забувають сказати, що вони не просто демонтовані будуть, а вони будуть замінені. І наша комісія дійсно може тільки рекомендувати періоди, які варто відобразити, що ми і зараз і робимо.
Там перша стела Київська Русь, а потім уже громадянська війна. Це абсолютне безглуздя, де ділося вісімсот років історії. Так от між ними, ось там та стела, що громадянська війна, має бути стела, присвячена українському козацтву.
На другому зобразять національно-визвольні змагання. Тепер справа за міськрадою, адже на виготовлення нових горельєфів потрібно закласти кошти. Далі оголосять конкурс на визначення кращих художніх проєктів, які відповідатимуть визначеним історичним періодам. Патріотично налаштовані активісти запевняють, вони б не дали стояти там символам більшовизму в порушення закону.
Я вважаю, що на монументі слави не повинно бути катів українського народу. І як представник громадськості, як представник націоналістичних рухів, який цей Бістров образив, ми відверто заявляємо, якщо ці монументи не будуть знесені на протязі тижня, вони будуть знищені фізично. І ніякий охоронець їхній не захистить.
Далі на комісії погодили встановити меморіальні дошки в честь загиблих учасників АТО та створення списку видатних діячів чи героїв, на честь яких будуть названі вулиці при майбутніх перейменуваннях. Зокрема, чи не першочергово обіцяють найменувати вулицю іменем капітана Володимира Тітарчука, командира першого взводу п'ятої танкової роти окремої танкової бригади. Він воював у Донецькому аеропорті, щодня на Т шістдесят чотири кіборгам довозив термінал набої, на броні евакуював поранених, відганяв пострілами терористів від терміналів. Важко поранений під час одного з мінометних обстрілів проросійськими бойовиками помер сімнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого.
Володя Титарчук прийшов на війну Свідомим офіцером, який знав, як захищати хлопців, як воювати.
Жителі Яцівської провели загальні збори і досягли свого. Тепер вулиця поблизу кладовища називається Привітна. Також розглянули петиції щодо перейменування першого травня у Степана Бандери, Рокосовського на Романа Шухевича та Мартина Небаби на Леоніда Бикова. Ці пропозиції комісія відхилила.